Друзі, ну і далі говоримо про те, що Київ отримав першу партію модернізованих броньованих медичних автомобілів. Спонсором виробництва і передачі цих швидких стало Міністерство оборони Люксембургу. Евакуаційні машини не залишаться в столиці, а одразу відправляться в найгарячіші ділянки фронту. А ми ж своєю чергою так само відправляємось і...
А ми так. Але не на фронт. Ми відправляємося а, трохи перепочити, залишаємо студію і вас у спокої, і вже зустрінемося буквально коли? Завтра.
Завтра абсолютно. Ну а ви дивіться якраз про а, матеріал про ці бронешвидки з, з Люксембургу. Побачимось.
На внутрішньому подвір'ї К М Д А виблискують новою фарбою дві бронемашини. Ще шість у дорозі і ось-ось прибудуть у столицю. Ці авто лише частина партії, яку передали в Україну закордонні партнери.
We watch uh, the, the bravery, the strength, uh, and the warmth of the Ukrainian people, uh, and from the U K, from, uh, from where we are, you know, we, we are all inspired.
Ми спостерігаємо за відвагою і сміливістю українського народу. Це надихає всіх нас, і ця допомога лише мала частина того, що ми можемо зробити, щоб довести вам свою повагу.
Спонсором виробництва та передачі спеціалізованих швидких виступило Міністерство оборони Люксембургу та благодійники. Ці потужні машини не бояться автоматних та кулеметних черг і зможуть захистити медиків та поранених бійців від уламків снарядів та мін на найгарячіших ділянках фронту.
В Пінзаурі, який має е, шестиколесну базу, е, повищений захист е, антимінний, і е, в Мерседесі Варіо е, тут більше, більш, скажімо, акцент зроблено на е, швидкість е, для евакуації. Їх використовували спеціальні е, сили Великобританії для супроводження конвоїв.
Машини не просто викупили у Великобританії і передали нам. Перед відправкою до України над автівками серйозно почаклували механіки. Повністю перебрали всю електрику, замінили розхідники, гальмівну систему та поставили нову гуму. Благодійники підійшли до справи дуже відповідально і продумали найменші дрібниці. В салоні все підігнано під потреби нашої армії, навіть написи українською мовою. Всього іноземні партнери планують передати в Україну щонайменше сто дванадцять спецмашин. Вони стануть в нагоді не лише військовослужбовцям, а й надзвичайникам.
Я хотів би подякувати і Міністерству оборони Люксембургу, і пану Оліверу, і нашим всім друзям за фонду Фонду Ukraine, які е, також е, приєднались до того, щоб зібрати кошти, для того, щоб е, ці автівки потрапили вже е, до нас, до України і використовувались нашими збройними силами, захищаючи е, евакуацію поранених.
Ці швидкі не затримаються у столиці і якнайшвидше відправляться допомагати рятувати життя нашим бійцям на схід, де точаться важкі бої. Олександр Храпач, Олексій Колотигін, телеканал Київ.